Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B7 2012 року з надійним атмосферним двигуном об'ємом 2,5 літри, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. З Америки приїхав з невеликим пошкодженням по передній частині, професійно відремонтований, в гарному візуальному стані. Є сліди використання, але нічого критичного. На легкосплавних дисках, взутих всесезонну гуму нову, в добрій комплектації, з текстильним салончиком. Також по комплектації є повний електропакет, мультикермо, датчик світла, клімат-контроль, гарна мультимедіа на базі з Android, з Bluetooth, камерою заднього огляду, парктроніками та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.